Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! На сезонне технічне обслуговування до нас залетів Denago Titan 300, ну або Shark 300, називайте як завгодно. Так, апаратура проїхала 1000 кілометрів. Не проїхала, а проплавала. Це не квадроцикл, це іхтіандр. Він більшість часу живе в болоті і плаває, а не пересувається на колесах. От, і ще другу половину часу він стрибає або дріфтує. Коротше кажучи, 1000 кілометрів, значить, на ньому дубасили пацани, підлітки. Зараз я вам скажу, що він пережив і що з ним сталося через цю 1000 кілометрів. Значить, загалом по квадроциклу проблем, нюансів, ніяких питань немає. Значить, ми по колу замінили гальмівні колодки, по колу все протягнули, промазали, замінили масло, фільтри. От по ходовочці тут, благо, є можливість накласти свіжу смазочку. Бачите, водостійка смазочка червона, ми промазали всі рычаги, там під, бачите, шарові опори тут мажуться, там і верхня, і нижня шарова опора. Коротше, в задньому мості трошки водички було. Ну, я бачив відео в Тіктокі, ну, пацани по фари просто його топлять, <laughs> не дивлячись на те, що задній привід, є лебедка, вони його тягають, там, ну, коротше, отримують масу задоволення. В задньому редукторі трошки води було, ну, ясна річ, в моторі масло замінили. Значить, невеличкий люфт був тут в ступицях, як я вже казав, хлопці дріфтують, стрибають, прослабли трошечки гайки, то ми їх підтягнули. От. А в усьому іншому, в принципі, по апаратурі питань немає. З'явились люфти в усіх чотирьох рульових наконечниках. Ну, такі самі китайські рульові наконечники коштують там по 600 гривень. Не бачу сенсу їх ставити, якщо вони живуть так мало під таким квадриком, тобто 1000 кілометрів. Тому я замовив американські наконечники, отакий бренд називається All Balls. Значить, як ви бачите, наконечники для Yamaha, Kawasaki, Suzuki, Arctic Cat. Якщо я не помиляюсь, там 1500 гривень вартує один наконечник, там близько 6000 гривень за 4 штуки я віддав. Так, далі, значить, світло, в принципі, на цьому квадрику я показував уже і робив нічний тест навіть цього світла. В TikTok у мене є, можете в TikTok сходити до нас. TikTok називається так само, як YouTube. Руслан Квадрогараж. Світло тут, ну, блін, навіть на дорожчих квадриках, на повнопривідних, не на всіх є таке світло, як тут, воно офігенне. Але власник попросив поставити додаткове світло, то ми поставили таку B-LED люстру шестилінзову, значить, повноцінне ближнє світло, повноцінне дальнє світло, просто люстра, боже сонечко. Керування люстрою вивели на отакий додатковий вимикач.
От, працює воно через реле розгрузочне, підключене через замок запалювання, тобто люстра може працювати тільки тоді, коли ви включене зажигання. Виключили зажигання, люстра у вас теж буде тухнути. От, зроблено все грамотно, якісно, так, щоб проводочку не перегружати ще й стандартно. Так, і ще власник квадроциклу, значить, скаржився на те, що син його після покатух приїжджає з руками, каже, руки чорні, як у тракториста, не можемо відмити. Коротше, не дуже якісна, певно, гума, або в якихось болотах токсичних катаються пацани, що резина віддає колір якось на руки, тому попросили замінити ручки. От, ну і заодно вже було прийнято рішення робити тюнінг, ставити гарячі ручки Hot Grips. Значить, ставимо Оксфорд, дешевий Китай ставити не хочеться, не зрозуміло, скільки він працюватиме. Значить, Оксфорд там 6,5 тисяч гривень, здається. Значить, окремо тут вмикається, як ви бачите, дві шкали, окремо буде вмикатись підігрів ручок, значить, і окремо тут буде вмикатись, так як намальовано, підігрів ручки газу. От, щоб в холодну пору року великий палець у вас теж не відмерзав. От така історія. Значить, по колу у нас квадрик уже обслужений, як я казав, масло, фільтри, колодочки замінили, лишилось замінити накінечники і поставити підігрів ручок і курка газу. Так, світло у нас уже стоїть додаткове, і було прохання від хлопців. Значить, тут на лебедочці є фрізпул, значить, вимикач або розмикач режиму свободної розмотки лебедки. Як ви бачите, болт зламаний по-живому, або може пеньок якийсь, або деревина якась, і вони відламали цю ручку. Значить, подивимось, якщо можна відновити, відновимо або прикрутимо туди щось, щоб якась шайба була, щоб можна було двома пальцями зачепити і переводити лебедку в режим свободної розмотки. Так, значить, квадроцикл до нас приїхав на пробігу 1000 кілометрів, а на пробігу 500 кілометрів вони обслуговували його десь в Києві. Значить, і ті хлопці, які обслуговували його в Києві, не знаю, можливо, будуть дивитися мене, зірвали зливний болт, зірвали різьбу в картері, в алюмінієвому картері двигуна, значить, і просто посадили зливний болт на герметик, замазали все і нічого не сказали власнику. Значить, нам довелося заморочитись, довелось трошечки підрізати підрамник для того, щоб не знімати двигун. Підрамник підрізали для того, щоб можна було підлізти туди великим сверлом, потім підлізти мітчиком для нарізання різьби і потім поставити туди більшого діаметру болт. Якщо я не помиляюсь, там була 12-та різьба М12, а ми зробили М14, відповідно, і діаметр болта більший, і шляпка на ньому більша. Ну, коротше кажучи, довелось трошечки погратись для того, щоб відновити різьбу на зливному болті з двигуна.
Так, ну і що? І нас попросили в комплект додати тормозних колодок. Значить, задні колодочки тут, ну і комплект передніх. Це у хлопців тут набор інструменту. Подивіться, там Дніпро М, ключі. Значить, я позаглядав, може, воно і не гарно, але цікаво, що вони там возять з собою. Аптечка у хлопців є. Ну, і хлопці молодці, і батьки молодці, що так їх укомплектували. Ну, а це, коли ми продавали цей квадрик, то власник привіз нам все, значить, привіз кріплення, привіз інструмент, лопати, сокири. Значить, це ми їм поставили, значить, весь необхідний набір інструменту <laughs> для джипінга, для квадроциклістів. Основний інструмент — лопата, ну і сокира там, прочищати дорогу або багаття розпалити. До речі, я колись катався на квадроциклі сам, і дуже добре, що в мене теж була сокира з собою. Перевернувся і з пагорба три сальто зробив, три перевороти разом з квадроциклом, впав в озеро. Добре, що сокира була з собою, то виліз, розпалив багаття, там доки багаття горіло, то я розвісив одяг, у мене сушився. І добре, що теж квадроцикл був з лебідкою. І добре, що у мене з собою було два троси. Оце ще хлопцям треба сказати, щоб вони з собою додаткові троси возили. То у мене трос лебідки в середньому тут 20-25, ну максимум 30 метрів. А в мене ще було два троси додаткові 6-метрових автомобільні, то це завдячуючи тільки тому мені хватило до найближчого дубочка, щоб витягнути себе. От. То завдячуючи сокирі, я розпалив багаття, ще запальничка в мене була. От. Розпалив багаття, посушив одяг, це була осінь, уже холодно було. Я довго-довго сушив там і черевики в мене. Ну, я повністю впав під квадроцикл. Я навіть на деякий час втратив свідомість, я не знаю, може, на долю секунди чи що. Я відкриваю очі, я лежу. Добре, що в мене якось голова була над водою, я не захлинувся, не втопився. А квадроцикл зверху на мені, він просто зверху на мене впав. Тобто в мене голова була десь отут, ноги в мене були під квадроциклом, я так поздовж лежав, а голова в мене отак була в районі фаркопа. Вот. Отака історія в мене була, тому інструмент на таких покатушках важлива штука. Сокира, лопата, там, мотузка. Здавалося б, та нафіга воно треба, да, але по факту іноді дуже сильно виручає і спасає. Ну що, апарат загалом непоганий. Першу тисячу він пройшов, бойове хрещення він уже пройшов не одне. Я думаю, він і далі буде працювати. Основне, Основна прелість цього квадроцикла те, що тут двигун стоїть лансіновський, тобто двигун — це копія старого двигуна Kawasaki Brute Force з карданною передачею на задній міст. Тобто це все тут найвищої якості і максимально безвідмовно. Тобто, якщо якісь периферійні речі, там, ну там колодки, да, ну рульові наконечники там за 1000 кілометрів вийшли з ладу, то таке все дрібниці. От, ну там пластик трошечки, да, хлопці вже зашорхали, починає фарба лущитись, десь вони дубасять, то все дрібниці. Основне це мега надійний двигун. Ну і карданна передача, тобто за цепом не треба вам буде слідить, мить, натягувати, смазувати і так далі. Коротше кажучи, отаку апаратуру привозьте на сервіс, залюбки обслужимо, якщо треба, зробимо тюнінг. Додаткове світло, як ви бачите, підігрів ручок, кофри у нас є в наявності, сокири, лопати, каністри. До речі, оце ми теж ставили тут кріплення для каністр, але каністри вони зняли, залишились вдома, щоб не заважали нам тут у майстерні. Отака двіжуха. Ну або замовляйте нові квадрики. Нові квадрики у нас теж є. Будь ласка, CFMoto, Linhai, Loncin. Такого дракона можете замовити. Такого будь-якого. Контакти на екрані, отут написано quadrogarage.com.ua або в описі під відео. В описі під відео буде посилання на наш сайт. І от, на сайті будуть контакти, інстаграми наші, телеграми, тіктоки, фейсбук мій і так далі. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим.